Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада і у Львові випав перший сніг. Тому я вирішив зробити невеличкий огляд затишної садиби. Вранці в нас був сніг, а зараз триває дощ. Але, як кажуть, нехай негода не робить вам у житті погоди. Частина саду вже встигла підготуватись до зими і скинула своє літньо-осіннє вбрання. Але ще дуже багато листя є і на кущах, і на деревах. Я ще не встиг обробити сад від шкідників та хвороб, оскільки минулі вихідні я прихворів, а також прихворів котик, а зараз триває дощ. Тож попереду ще буде відео з обробітки саду. Не дивлячись на те, що на вулиці вісімнадцяте листопада вранці випав перший сніг, а суничка продовжує плодоносити. Це, до речі, кущовий ремонтантний сорт, який саме не знаю, бо купував давно і на той час не звертав на це уваги. Як бачите, сад потребує обробітку від грибкових захворювань, але, на жаль, то я хворів, то погода не дозволяє. Наші грядки засіяні гірчицею та люпином. Як бачите, черешня взагалі цьогоріч не хоче зимувати, тому й досі носить вбрання. Наша грядка, на якій я висаджував часничок, вже теж посходили сидерати. І, славнозвісна, грядка з полуничкою, не паляничкою. Не дивлячись на пору і на холод, мені вдалося зібрати ще три полунички. Враховуючи, що це мій перший візит за два тижні на ділянку, багато сунички пропало. А ось тут зростає неймовірний килимочок ламикаменю. А ось тут розпочинається різдвяна казка, ці неймовірні насичені кольори.
Між лохиною у мене зростає і полуничка, і брусниця. До речі, цього року я її саджав. Хто знає, коли її потрібно збирати і що з нею робити, то напишіть, будь ласка, у коментарі. Досвіду вирощування брусниці ще не маю. До речі, це теж лохина, але вона рожева. І, як бачите, вона взагалі ще досі не змінила своє забарвлення. Цей саджанець я посадив цього року, був досить маленький, але за рік дуже гарно виросло. Сарай повітка поки без змін, оскільки прийшла зима і роботи зупинились. Далі буде. Усім па-па!